О, заблукали. Може, спитаєш дороги?
<laughs> Я, знаєш.
Не збагну. Де ж це ми?
Так, так. Я не уявляю, де ми.
О, це і є загублене містечко? Тут так кльово.
Я б на твоєму місці нічого не торкався.
Оце ти сказав, і я захотів торкнутися. Дивіться на мене! Дивіться на мене!
Ам, друзі.
Хто вони такі?
Ой, мудрику! Фу!
Смурфики. Загублене містечко. Навесні дві тисячі сімнадцятого у три де.